У Донецькій області зима, на вулиці мороз та сніг. І саме така погода дозволяє нам підібратися ближче до лінії фронту. Ми зараз їдемо по цій дорозі, тому що йде сніг. Якби погода була ясною, світило сонце, то їхати тут було б дуже небезпечно, бо літають російські дрони камікадзе. Ось результат – спалена бойова розвідувально-дозорна машина.
Так, так, задню частину. Машина згоріла повністю вщент, але люди залишилися живі. Окупанти, вони ж е, працюють так само тими ж самими дронами F P V, там скиди.
Дорогою далі бачимо вантажівку з колодами для бліндажів. Її також уразив дрон камікадзе. Від гріха подалі розвертаємося. Їдемо у зворотній бік. Військовий Олександр із південної частини України згадує, що вперше їхав цією дорогою у дві тисячі дванадцятому році у Донецьк на чемпіонат Європи з футболу.
У дванадцятому році цією дорогою на Євро їздив. Була хороша дорога, а зараз уже все. Ну, така трошки ностальгія появилася.
Зараз, каже, треба думати про війну, показує її наслідки. Нині не лише дорогу не впізнати, а й населені пункти, що розташовані поряд. Екіпаж бойової розвідувально-дозорної машини висувається до лінії фронту, тією ж дорогою, якою ми щойно їздили. Юрій пояснює ситуацію.
Лізуть, буває, лізуть. Але кожен раз удачно відбиваємо їхні вилазки. Трошки важкувато, трошки як війна.
У броні наче безпечніше, але пригадується спалена Бе Ер Де Ем у лісопосадці, яку ми бачили перед цим. Едуард постійно дивиться у приціл крупнокаліберного кулемета. Машина раптово зупиняється, стрілок дає чергу. Каже, до російських позицій далеко, але ці постріли у їхній бік, так би мовити, профілактичні, щоб тримати супротивника в тонусі і перевірити надійність зброї.
Відпрацьовували по заданим цілям.
Кулемет не повинен дати збій, якщо до супротивника зовсім близько, можуть спалити, а працювати впритул доводиться часто.
Все залежить від ситуації. Все залежить, як ворог наступає.
На цьому напрямку, кажуть бійці, ситуація стабілізувалася, однак все може змінитися в будь-який момент.
Ну, виїжджаємо на підтримку піхоті, штурми. Ну, при любій потребі, то є повна бойова, і ми на виїзд зразу. Маємо бути мобільні. Тобто, чим швидше доїдеш, тим краще.
Великих атак з боку російських військ останнім часом не було, однак є дрібні.
Артилерія стріляє
Постой- Постійно. А вони на штурми зараз прекратили йти, тому що погодні умови.
Погодні умови.
Вони взагалі-то завжди хочуть просунутися. Але ми даємо відпір.
Відсіч.
До того, як перейти до бронегрупи, Михайло воював у піхоті. Каже, якраз тоді російські війська вели активний наступ. Доходило до того, що перестрілки з російськими солдатами доводилося вести у десятках метрів один від одного.
З товаришем ми там виходили десять місяців разом, то ми з ним попрощалися, що якщо вдруг, то там позвониш до моєї жінки, а він позвонить до моєї чи так. Ну, слава Богу, витримали.
Каже, вистояли, а російські війська на цьому напрямку темп зменшили. Олександр переконує, фронт тримається на людях.
Піхота дуже сильна в нас. Е, люди знають свою роботу, люди знають, чого вони сюди прийшли.
За інформацією українського генштабу, тут російські війська атакують щонайменше по десять разів на добу. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.